Вітаю! Сьогоднішнє відео лише для жінок. Тема відео така: чи подобаєтесь ви загаданому чоловіку, чи це лише вам так здається, чи це лише ваші фантазії? Ось така. Обирайте один із двох варіантів. На один варіант ви загадуєте чоловіка. Перший варіант, другий варіант. Можете загадати дві людини, якщо у вас, скажімо, є в вашому оточенні, ну, два чоловіки, які вам, в принципі, симпатичні, ви хочете подивитися, кому з них ви подобаєтеся більше, чи подобаєтесь взагалі. Перший варіант, другий варіант. Обрали? Добре. Я починаю з першого варіанту. Отже, давайте з сигніфікації почнемо, щоб ви зрозуміли, що це ваш варіант. Отже, хто до мене прийшов, хто ви, вищі сили, покажіть мені. Покажіть мені цього чоловіка. Так, ви в трансформації знаходитесь. Ну, ви розумієте, що ваше життя зараз змінюється. Тут може таке бути, що ви не так давно завершили стосунки. Це не для всіх може бути, а для частини, що які завершили стосунки, ви хочете почати нові. І вам сподобався чоловік. І дивіться, знаєте, ну, і взагалі ви знаходитесь, ви в стані такої трансформації, у вас щось змінюється, всередині змінюється, в голові щось змінюється, боже мій, якось і це впливає на ваше, ну, на вашу реальність. Так? Тобто, можливо, от якісь зміни всередині у вас ідуть, і ви навіть і роботу ви можете змінювати, якось так і оточення своє, щось, ну, щось таке міняється. Да, ви відсікаєте, дивіться, а ви відсікаєте, вже відсікли навіть від себе когось, хто, ну, таких зайвих людей, тих, можливо, хто вас ображав, або хто такі, знаєте, от вампіри какие-то, ну, просто з вас тягнули жили і все. Тобто якихось нехороших людей, які вам тільки заважали жити, ви їх відрізали від себе. Ну, і ви зараз працюєте, ви в своїй реалізації, насправді. Ви працюєте над собою, працюєте, да, і ви дуже хочете, ви зробили свій вибір, ви вже зробили свій вибір.
На користь того, що ви обираєте своє нове життя. І це нове життя ви будуєте. Ви вже очистили простір для того, щоб побудувати щось нове. І зараз ви в процесі будування от нового вашого життя, такого, яке воно має бути по любові самої себе, до самої себе. Ну, по любові, знаєте, я себе люблю, і тому я будую отаке ж моє життя. Понимаєте? Ви опираєтесь, ви нарешті якось полюбили себе, у вас це є. Ви ще до цього не звикли, бо ще трансформація не закінчилася, але свій вибір ви вже зробили. І ви хочете пару. Ви вже готові для того, щоб була пара. Значить, оцей чоловік, що вам подобається? Ну, тут, ви знаєте, якщо він одружений, то я хочу вам сказати, або якщо він у стосунках, що він із стосунків не піде. Це для тих, у кого чоловік одружений, або у кого в гражданському бракі. Він не піде із стосунків, в яких він нині знаходиться. Зрозуміли мене? На цьому для вас все. Далі можете не дивитись на цього чоловіка. Зрозуміли. Для кого, якщо ви 100% знаєте, що він не одружений, серйозних стосунків у нього немає, то це людина, яка нині зараз займається, знаєте, якимись родинними справами, якісь сімейні клопоти, щось його турбує, щось пов'язане з його сім'єю. Да, якийсь баланс він вирівнює, що з сім'єю, що у нього там. Ну, людина займається своїм життям. Людина має у своєму житті, якщо він одружений, то його жінка для нього просто огонь. І там, я ж серйозно, я відразу побачила, що він від неї не піде. Якщо він не одружений, то у нього є на прикметі жінка, яка йому подобається дуже сильно і прям пристрасно подобається, але він до неї не проявляється, тому що він щось вирівнює. Бачите, от двойки, двойка пентаклів, двойка жезлов. Він щось намагається вирівняти, якось, щоб свої бажання соізміряти зі своїми можливостями матеріальними. І в тому числі це пов'язано якось із сім'єю, якісь ще клопоти сімейні у нього йдуть. Ну, родинні такі, знаєте, з родичами пов'язані. Так, а оця жінка – це ви? Скажіть мені, да чи ні? Це ви?
Ні, це не ви. Це не ви. Це якась інша жінка, яка викликає до нього пристрасть, але я хочу вам сказати, що по повішеному, по уміряності я бачу, що він так само вас помічає. І ви є у нього в голові, він про вас думає. І він не впевнений, що з цією жінкою, яка дуже сильно йому подобається, яку-то страсть в ньому визиває, у нього щось буде. От ви якась більш стабільна, він, але він вас підвісив, ну, він вирівнює якийсь баланс. Тут може бути у нього просто може бути жінка, ну, якщо це не одружений чоловік, да, яка, ну, просто, которую он, извините, хоче. От просто в сексуальному плані просто хочу її і все. І повірте, він її отримає і далі там стосунків не буде. А ви поки в підвішеному стані, але, розумієте, повішений уміряність ну, це дуже хороші карти насправді. Вам говориться про те, що ви у нього в голові все одно, це думки, а це зосередженість. Він зосереджений на думках про вас. Я це відчуваю. Так. Отже, головне питання. Чи подобаєтесь ви цьому чоловіку? Дівчата, я зараз дивлюся виключно на тих, хто не одружений. Якщо тут ви загадали одруженого чоловіка, ну, я вже вам сказала, можете далі не дивитись. Зараз інформація піде для тих, у кого цей чоловік не одружений. Чи подобаєтесь ви цьому чоловіку? Да, ви йому подобаєтеся, але він ще такої пристрасті не має. Ви знаєте, ви, мабуть, він вас дуже погано знає. Якось, так, як жінка, ви йому подобаєтесь? Да, ви йому подобаєтеся. Ви знаєте, він до вас, у нього якісь такі до вас почуття, він, до речі, іде трохи від цих почуттів. Вони у нього, не, скажімо так, не визначені до кінця, але він бачить вашу цінність, ви йому цікаві, ви є в його в думках, і у нього така, знаєте, от хочется сказать, как это, как советская песня была, да, в советское время, ничего в ней нет, а я смотрю ей вслед, да, а я все гляжу, глаз не отвожу. Тобто ось так, наче він думає, ну чого я не можу, ну щось, ви розумієте, ви його чимось зачепили таким, що викликає у нього фактично стан якоїсь такої Закоханості. А він не розуміє, що це взагалі таке. Так, я перепрошую за цей монтаж, кошку устроила Армагеддон. Так. Да, ви йому подобаєтесь, але відразу вам хочу сказати, ніяких, просто живіть своїм життям, займайтесь своєю трансформацією, свій вибір ви зробили. Ця людина вас тримає в голові, повірте, ви у цієї людини в голові, в думках. Спілкуйтесь, ні в якому разі не влаштовуйте спеціальні встречі, щоб у нього мелькать перед глазами. Просто живіть своїм життям. Вас, повірте, вас сили не просто так один, ну, зіштовхнули, познайомили. У вищих сил на вас є свої плани. Розумієте? І це про любов. Це про таку якусь чисту любов, розумієте? Да, ви подобаєтесь цьому чоловіку, це вам не здається, ви йому подобаєтеся. І ви як жінка подобаєтеся, але він відчув вашу жіночність. Ви якось, знаєте, зачепили чимось його. Ось так. Він ще до кінця не розібрався, але, повірте, він розбереться, не треба на чоловіка давити, тиснути на нього. Так, ви подобаєтесь йому. Тому відразу хочу вам дати відповідь на ваше питання, а коли ж він буде проявлятися до мене? Зачекайте. Я прошу вас зачекати. Ви маєте вийти з трансформації, ви самі відчуєте. Не, це не буде, ви не будете чекати роками. Це може бути, ну, там, місяць, два, до 3 місяців, десь так я відчуваю. Роками ви чекати цю людину не будете, але повірте, він проявиться і у вас поступово все по карті умеренності, по повішу. 3 місяці я відчуваю, ну десь 3 місяці, десь так. У когось це може бути через 3 тижні, але, ну, протягом цього часу, воно, розумієте, повірте, він проявляється до вас у своїх думках. Він думає про вас. Я не можу сказати, що 24 на 7, не постійно, але думає. А ви не будьте нав'язливі, займайтеся своїм життям. Зрозуміли? Добре, другий варіант. Так, хто до мене прийшов на розклад, давайте коротеньку сигніфікацію, щоб ми визначилися, чи правильно ви обрали свій варіант. Отже, хто до мене прийшов, яка жінка? Так, а який чоловік і вам подобається? Ну, дивіться, ви в ограниченнях, ви в якійсь пастці. А що у вас це за пастка, що за ограничення?
Ага. Ну, що я вам хочу сказати? Ви можете спокійно з неї вийти, тому що ви победитель, але у вас розбите серце, і ви ще це серце не відновили до кінця. Не залікували, але ви чітко усвідомили, що вам розбили серце, ви чітко усвідомили, що ви більше цього такого не хочете, і в цьому є ваша перемога. Ви знаєте, ви вийдете з цієї пастки. Ви зараз знаходитесь в обмеженнях певних. Бо ви боїтеся, що це може знову з вами повторитися, але я хочу вам сказати, що цього вже не повториться. Якщо ви усвідомили, що вам розбили серце, другий раз такого не буде, повірте. Бо ви вже все, оце усвідомлення, воно зробило вас переможцем. Так, вам нелегко, вам где-то у вас такий трохи депресивний стан, десь руки опускаються, десь ви себе відчуваєте, що ви в обмеженнях, але це пройде. Повірте, це пройде у вас саме собою, причому дуже швидко. Просто далі живіть своє життя. Так, чоловік, який вам подобається. Ну, скажімо так, активний чоловік, який знаходить... Ой, Боже, а що таке у нього? Ви знаєте, я зрозуміла, у нього зруйнувалися стосунки якісь. Він уже фактично з них вийшов. Він уже, ну, не фактично, а він з них вийшов. Все. Він вже остаточно зробив свій вибір, що він вийшов, що він хоче, щоб у нього були інші стосунки, вже нові, він до цього готовий. Він цього хоче, прагне цього, тому що він вийшов з інших стосунків і це його спустошило. Але він вже наповнився. Ну, я хочу вам сказати, що він такий буде, знаєте, він трохи егоцентричний. Він непоганий, непогана людина, але трохи, трохи егоцентрична. Ви не зможете ним маніпулювати. Він чітко знає, що він хоче, а чого він не хоче. Зрозуміли, так? Десь він може використовувати такі от попитки маніпулювати вами, щоб вас десь зацікавити. Ну, зараз ми подивимось, чи подобаєтесь ви йому, чи ні. Але він, да, він готовий до стосунків. А які стосунки, бо у нього вже є, вони якісь уже завершені, і він від того пішов, але от Спустошення. Знаєте, він, в принципі, вже наповнився, але він пам'ятає, що таке, він ще дуже, дуже, дуже добре пам'ятає, що таке бути по п'ятерки пентаклів, коли у тебе всередині порожнеча, просто, просто нічого там нема. Так, і чи подобаєтесь ви цьому чоловіку? Да, подобаєтесь. Причому як жінка по страсті. Але він не буде поспішати до вас діяти. А чого? А це ви? Ага, дивіться. Він відчув вашу... Ви насправді дуже вогняна жінка. Ви просто жінка-огонь. Але ви зараз в обмеженнях. І він, вот этот ваш вогонь в потенціалі, він його якось відчув, унюхав, понимаете, вот почувствовал. Але діяти він зараз не буде, тому що ви ще до кінця свій вогонь не розкрили. Ви ще поки що до кінця отак не запалали, як пристрасна вогняна жінка. Тому він до вас іде, але він відчув. Знаєте, от як тільки ви вийдете з обмежень, як тільки ви засяєте, як сонце у своєму житті, то він відразу до вас проявиться. Але він відчув такий ваш в потенціалі, він відчув ваш потенціал, і цим ви його зачепили. Але діяти він не буде зараз. Тому що, не знаєте, він на якусь мить відчув ваш вогонь, але зараз він його у вас не бачить, тому що ви вот така вот, ви сидите в обмеженнях. Але дуже скоро, просто дуже-дуже скоро ви будете наповнена і будете сяяти. Да, але ви подобаєтесь цьому чоловіку. Я вважаю, що це дуже хороший варіант, тому що він, знаєте, він вас відчув. Він відчув, яка ви насправді повинна бути. І це його дуже привлекло. І таку жінку він хоче. Розумієте, така жінка йому імпонує. Дивіться, його основна карта – це двойка жезлов, он огняной, а ви взагалі королева вогню в потенціалі. Тут вогню багато. Ну, я вам хочу сказати, що у вас може бути, якщо ви вийдете з цих обмежень, бо ви самі себе отак от оградили і не світите, як сонце. Да? Якщо ви з цього вийдете, будете нарешті станете, остаточно приймете свою перемогу, то у вас будуть стосунки з цим чоловіком. І це доленосні стосунки, бо тут у вас одна стихія вас пов'язує, вогонь, розумієте? Він вогонь, ви вогонь, він відчув ваш вогонь. Хороший варіант.
Дуже хороший варіант. Ні, я вам хочу залишити карту перемоги, щоб ви... І ви знаєте, це може у вас, до речі, другий варіант, дивіться ще, у вас може бути ваші отношения в якийсь момент, от ви резко вот так откроетесь, и резко у вас начнутся отношения. Понимаете? Ось так у вас буде. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все, я всім бажаю любові. Дівчата, будьте щасливими. І ще хочу вам сказати, припиніть звертати увагу на одружених чоловіків. Все, одружені чоловіки, ви їх не бачите. Зрозуміли, які б вони там не були, щоб вони вам там не розповідали. Как они не спят со своими женами и как они их не любят. Да? Нафіг. Все, одружений – це не ваш варіант. Зрозуміли? Все. Щастя, любові вам.